Так. В нас є тверда паста. Наприклад, ви працюєте. Працюєте, тверда паста, вона вам важка, да? Вона вже все, вона дуже важка. Або, наприклад, ви мажете, і вам ваша людина каже так: ага, мені там тянуть волоси. Це значить, що ви або дуже швидко мажете, мажте повільніше, або у вас дуже тверда паста. Якщо ви стали медленніше мазати, а її все одно тяне, це значить, що вона затверда. Що ми робимо? Нам треба домісити м'яку пасту сюди. Бо ви не зможете нею далі працювати, вона буде ламати волосся. Беремо м'яку пасту, добрали, небагато, кусочок.
Це саме м'яка?
Це ні, це софт, це м'яка. Є ще ультрасофт. Ультрасофт ще менше берете, бо вона ще м'якша. Дивіться, які нюанси, як правильно додати. Ви цю м'яку пасту вкладаєте всередину. Ви її не кладете на початок і не закінчуєте її стіжок. Ви просто берете і кладете її всередину. Бачите? Я її вмазую всередину, не докінчую, не до кінця. І тут не до кінця. Вона лежить у нас всередині, всередині лодочки, як я кажу. І ви що робите далі? Ви берете тверду пасту, вона ж у вас тут з краю тверда залишилась, і ви нею накриваєте м'яку. І тоді починаєте далі її замішувати, вона у вас буде всередині. І вже наступний раз, коли ви рознесете цю пасту, вона у вас вся перемішиться. Якщо ви м'яку пасту доведете до кінця і з м'якої пасти почнете знімати, ви заліпнете, ви її не знімете. Тобто ви м'яку пасту кладете корабліком от сюди в кораблік всерединку. Запам'ятали? Бо коли треба заліп у вас і тверду, тоді ви її кладете на край. Бо в ній мало води, і вона забере воду з м'якої, і ви нею зможете зняти. А коли ви додаєте м'яку, ви її вкладаєте тільки всерединку і закручуєте рулетик.
А якщо я додаю тверду, то я можу дойти до кінця.
Якщо тверду, то спочатку.
Да.
Якщо я роблю м'якою пасту і не так, то я тверду спочатку до кінця, да?
треба То тверду кладеш на краюшек, з краюшка, бо ти твердою пастою будеш свій заліп м'яку знімати. М? Понятно?
Так, ну, то понятно.